В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні фарисеї і садукеї спокушають Ісуса Христа, просячи знаку або чуда з неба. І Господь каже, рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться. Як зазвичай у Святому Письмі ми читаємо застереження. Не випробовуйте Господа Бога свого. Це Старий Завіт, Второзаконня. І в Новому Завіті не спокушайте Господа Бога свого. Але є одне місце, одне єдине місце у Святому Письмі, у якому Господь каже: перевір мене, випробуй мене, подивися, чи я вірний. Та це є у пророка Малахії. Господь каже, через те, що ви перестали приносити десятину і приноси, чим ви мене обкрадаєте, тому ви є і нещасні. Але тільки почніть виконувати закон і приносити десятину, тоді зможете випробувати мене, чи не виллю на вас благословення понад міру, каже, виллю. Тобто випробуйте мене, перевірте мене, каже Господь у пророка Малахії. Але ви маєте виконати певні умови. У життєписі святого Пантелеймона, якого ми вчора почитали, є цікава історія, що одного разу Пантелеймон побачив на дорозі мертву дитину, яку вкусила змія. Тоді ще Пантелеймон не був охрещений, але вже багато почув від священника Єрмолая. І він каже, перевіру Господа. І каже словами, це дитя мертве. Якщо ти, Господи, той, ким тебе назвав священник Єрмолай, тоді воскреси цю дитину. І я буду твій. Господь Ісус Христос воскресив цю дитину. Та і святий лікар Пантелеймон став повністю Господній. Людина має право перевірити Господа, так, як написано у пророків, та? Але є умови.
Це не має бути цікавість. Бо сьогодні фарисеї і садукеї якраз питали з цікавості. Якщо вчитатись у контекст сьогоднішньої євангельської історії, то перед тим Господь зцілив сухорукого. Тобто фарисеї і садукеї бачили вже чудо, вже бачили. І після того вони кажуть, а покажи нам ще знак з неба. Фарисеям було мало. Їм, знаєте, хоч зірочку зніми, нам зніми. Ми що попросимо? А давай сонце. І сонце може Господь зняти, так як було у Фатімі. Але не з цікавості. Господь робить чуда. Є така гарна історія, недавно вичитав в одній книзі, коли Ісус з апостолами йшли в одне село, Яків приступив до Ісуса і питає: Вчителю, а чи сьогодні вчиниш в тому селі чудо? Господь поглянув на нього і подумав, який ти наївний, молодий і смішний, Якове. Каже далі, якщо в цьому селі будуть люди, які вірять, звичайно, я зроблю чудо. Або, якщо в тому селі будуть люди, яким це чудо поможе повірити, звичайно, я зроблю це чудо. Якщо ж чудо з цікавості, звичайно, я чуда робити не буду. Господь не робить чудес для задоволення, чи на замовлення, чи заради пустої цікавості натовпу. Амінь. Слава Ісусу Христу!